Сьогодні я знову розкажу про історію минулого.
Я вам скажу таке, що оце церква, вона мала б залишатися, пам'ятка історії нашої, зрештою Тернополя. От. А її перетворюють так само, як і той замок, хто знає, геть, ото я вам і кажу про цю побілку. Вона тут так, як ніби, ви знаєте, це люди, які нічого не тямлять у тому, щоб шанувати. Вона була навпаки отакою, ви розумієте, що вона була ще років тридцять, сорок, п'ятдесят років назад, то навіть оті всі кам'янюки, з яких вона побудована, така, як ніби мохом поросла. Ото була її справжня, би мовити, вона випромінювала історію. Тут ніби е- благословення отримував Богдан Хмельницький. А вони позбавлені, як кажуть, історії, історії. Вони не... Оце так само, як зараз, наприклад, коли е- екологія на грані кризи, будемо так говорити найкоротше, ніхто, наприклад, про цю екологію, про а планету нашу, поготів ніхто навіть не хоче оберігати її. А її не треба нищити, а людство її нищить з усієї сили.
Пане Журавель, може пам'ятаєте після війни ще, як вона була поруйнована без даху?
Це відтоді, коли я був у філармонії, я вам сказав, і ми їздили.
Угу.
І я пам'ятаю цю церкву, і пам'ятаю Теребовлю. Там у Теребовлі було написано таке: Тарасови, Шевченкови, е- від українського народу, щось таке. Я потім отут, оце все під, під, під стінами знайшов. Вони його там зруйнували, сюди кинули, а я питаю, де ж ви його поділи, владний церкви. Розумієте, отакі оберегачі.
Або буквально кілька слів згадайте. Ви пам'ятаєте його без даху, храм?
Пам'ятаю, пам'ятаю і пам'ятаю, яким він був.
Чи, чи був поруйнований, просто згадайте, наскільки? Що то було? Просто спалений дах?
Страшне було поруйновано, навіть,
Тобто стіни, кулі, в кулях таке.
розумієте, самі, самі крокви були. От, і дах не такий був.
Угу. Так, не такий.
Геть не такий, а отакий. Що ж таке, розумієте? У мене навіть залишилися світлини, фото от, того періоду. До речі,